Ну що ж, безумовно, новина сьогоднішнього дня, головна подія – це те, що Зеленський підписав указ про блокування 112-го каналу ZIK NewsOne, цих от трьох медведчуковських пропагандистських рупорів. Ну і давайте ми про це поговоримо, тим паче, що тут дійсно дуже багато різних точок зору. Це відео, цей текст ми скомпілювали з тексту блогера та редактора української Вікіпедії Сергія Петрова, а також зі слів у недалекому минулому члена Нацради з питань телебачення і радіомовлення Сергія Костинського. Отже, три медведчуківських телеканали вирубали з ефіру – ZIK, 112 і NewsOne. З усього їхнього проросійського пулу лишився лише канал «Наш». Але давайте спробуємо тверезо проаналізувати ситуацію. Перше. Закон про санкції визначає, проти кого можуть вводитися санкції. Цитуємо. Санкції можуть застосовуватися з боку України по відношенню до іноземної держави, іноземної юридичної особи, юридичної особи, яка знаходиться під контролем іноземної юридичної особи, чи фізичної особи нерезидента, іноземців, осіб без громадянства, а також суб'єктів, які здійснюють терористичну діяльність. Кінець цитати. Другий пункт. Санкції прив'язані до нардепа Козака, нардепа України. Виходить, що він та його канали – терористи. Інших варіантів я не бачу. Звісно, якщо СБУ не розкриє деталі цих документів. Третій пункт. Щоби звинуватити в тероризмі, треба або мати рішення суду, цього немає, або документи від СБУ. Четвертий пункт. В обґрунтування рішення РНБО України посилаються на документи часів Порошенка. Це постанова Верховної Ради України і, схоже, що і СБУ дані. Цікаво, які там документи. Від якості цих документів і доказів залежить подальший розвиток подій. П'яте. Після введення санкцій Козак не може комусь продати бізнес і тому вивести їх з-під санкцій таким чином не вдасться. Це може зробити лише суд. Шостий пункт. Указ Зеленського як президента може оскаржуватися лише відразу у Верховному суді України, як першої інстанції. Не окружний адмінсуд, не Печерський, а саме Верховний суд України. Ця інстанція, до речі, в принципі працює зараз непогано, тому що в ній встигли провести реформу в період правління Порошенка. Але, тут давайте ми зараз із тексту Сергія Петрова перейдемо на текст від Сергія Костинського і вставимо таку велику цитату із допису цього колишнього члена Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Він, звісно, добре у темі телеканалів, їхніх ліцензій, їхніх прав і так далі. Отож, цитата Сергія Костинського. Як можуть розвиватися події? Телеканали з медіахолдингу «Новини» та сам Тарас Козак оскаржують рішення РНБО спочатку в Україні, долають усі інстанції, потім оскаржують рішення в Європейському суді з прав людини. З високою імовірністю рано чи пізно виграють Європейський суд, отримують позитивне рішення на свою користь, яке, крім іншого, передбачає компенсацію з боку української держави.
Потім за потреби ці телеканали відновлюють своє мовлення. І що найголовніше, з цього моменту вже ніхто нічого ніколи їм зробити більше не зможе. Рішення Європейського суду з прав людини та позиція правозахисних організацій в Україні надають телеканалам Віктора Медведчука фактично індульгенцію. І ще, Медведчук може зараз купити кілька телеканалів, що мають ліцензії на ефірне, цифрове та супутникове мовлення, оперативно змінити програмні концепції, перетворюючи їх на інформаційні. Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення нічого з цим зробити не зможе, бо таке чинне медіазаконодавство. І журналісти 112 Україна, NewsOne та ZIK переходять працювати на нові робочі місця за звичайною технологією та ідеологією. Що потрібно насправді було робити? По-перше, правоохоронним органам визначити долю Віктора Медведчука та його бізнесу в Україні. По-друге, парламенту посилити функціонал СБУ в частині контролю за походженням коштів медіа і дозволити Національній раді відмовляти телерадіомовникам у переоформленні ліцензій та отриманні нових ліцензій на мовлення на підставі застережень СБУ. По-третє, Національній раді продовжити роботу з анулювання ліцензій на мовлення телеканалам 112 Україна, NewsOne, ZIK, Київ Лайв, Одеса Лайв, Наш, КРТ, Сварожичі. Останні не входять в пул Медведчука, але також, на мою особисту думку, здійснюють цілком руйнівну роботу проти української державності. Так, цей шлях довгий і нудний, але це саме та формула, котра забезпечує стратегічну перемогу над російським впливом в Україні. А все, що я побачив зараз, це тимчасова тактична перемога державних інституцій, яка надає ворогові стратегічної переваги. Кінець цитати Сергія Костинського, колишнього члена Нацради з питань теле- та радіомовлення. Повертаємося до тексту блогера-вікіпедиста Сергія Петрова. Отож, подальші події передбачити складно, насправді є кілька варіантів. Наприклад, що Верховний суд України скасує указ Зеленського, популярність каналів зросте і підтримка ОПЗЖ сягне 25%, а то й вище. Або інший варіант, коли канали тихенько відживають своє і вмирають у невідомості і забутті. Або ж торг з московитами по Донбасу і по енергетиці. Або ж прецедент, щоби надалі закривати інші неугодні медіаресурси, наприклад, П'ятий канал, Прямий, ще якісь. В цій ситуації можливо все. Перший сценарій найгірший з усіх можливих. Я, як і багато моїх друзів, сприймаю новини хоч і радісно, але обережно. Бо вірити Зеленському складно, і його інтерес часто може мати негативні наслідки для України. Очевидно одне – медіавійна буде потужна, компромату вивалиться будь здоровий. Наше завдання – допомагати обом сторонам мочити себе чимдуж. І масово бити по ригах, як по головних ворогах української державності.